Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. І сьогодні ми з вами повторимо й доповнимо відомості про омоніми. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Слово омонім у перекладі з грецької означає однакове ім'я. Омоніми – це слова, які збігаються у звучанні й на письмі, але мають цілком різні, не пов'язані між собою лексичні значення. Наприклад, балка – яр із покотистими схилами, і балка – дерев'яний чи металевий брус для перекриття стелі. Або ж деркач – птах із родини пастушкових, і деркач – стертий віник. У сучасній українській мові омоніми поділяються на дві групи – повні, прості і неповні, часткові. Повними омонімами називають такі, що збігаються за написанням і звучанням, зберігають омонімію у всіх своїх граматичних формах і належать до однієї частини мови. Наприклад, міна – вираз обличчя і міна – вибуховий пристрій. Група неповних омонімів також поділяється на кілька підгруп, а саме омофони, омоформи та омографи. Омофони – це слова, які здебільшого належать до різних частин мови, мають різне значення і написання, але однакове чи схоже звучання. Наприклад, по три – числівник із прийменником у значенні розподілу кількості одиниць. Та по три – наказова форма другої особи однини дієслова потерти. До групи омоформ належать слова, звучання яких збігається в певних граматичних формах. Наприклад, віз – іменник зі значенням засіб пересування з кінною або воловою тягою. Та віз – дієслово минулого часу в чоловічому роді однини. Що робив? Віз.
І нарешті омографи. Це слова, у яких однаковим є тільки написання, а звучання і значення різні. Зазвичай різниця значень у таких слів визначається наголосом. Наприклад, замок – укріплене житло, фортеця, садиба. І замок – пристрій для замикання. Атлас – збірка мап. І атлас – тканина. На сьогодні у мене все, друзі. А наша подорож країною мови триває. Я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!